Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні тиждень магічних кубиків. От, не цих кубиків, а тих кубиків, які нам кидає е, наша засновниця цього проєкту «Магічний кубик тижня», саме лютого, Оленка Буганова. І в колі таких творчих особистостей, в'язалочок, вишивалочок ми творимо свої проекти. Про кожного учасника ви можете дізнатися в інфобоксі під цим відео. Переходьте, дивіться цей захопливий серіал, дуже цікаво. А зараз я приберу ці кубики, тому що вони не є головними героями моїми, а є головними героями Оленчиними. І покажу вам, що ж я беру у цей магічний тиждень місяця лютого. Я знімаю перше включення по тижню магічного кубика лютого. І я стала такою, знаєте, багатопроцесницею і розвела скільки всякого <laughs> роботу взяла. Мене, але це мій настрій, це те, чим я зараз живу. Я не можу щось одне робити, не можу вишивати лише сорочки, не можу лише в'язати, але це не призводить до швидких результатів. Ну, поки так, якось так, не знаю. Можливо, щось зміниться з часом, але цей тиждень буде таким. Це буде на один кубик шість вишивальних процесів, на інший кубик це буде шість в'язальних процесів. І зараз вам покажу, що ж це за процеси. Це чоловіча сорочка. Ось ця чоловіча сорочка, такий вона має зараз вигляд, тобто три ромби вишиті повністю, два обведені контури, це п'ять, і тут ще має бути два, загалом сім, мені здається, вон влазить сюди, я рахувала. Буду просувати цю сорочку, якщо вона випаде.
Це перший процес вишивальний. Другий процес – це моя жіноча переяславська сорочка, на ній вишита лише одна уставка. От. Третій процес – це льоля, дитяча сорочечка. Має такий зараз вигляд. Ще тут потрібно вишити один бік, спруткувати, перепрошую, один бік, зробити горловинку і щось елементарне нашити. Четвертим процесом я згадала, що в мене є розпочатий великодній рушничок. Мені замовляли, ось так він виглядає на сьогодні. Тут є помилка, я знаю, тому й зупинила роботу. Матиме ось цей вигляд він. І планую повернутися до цієї роботи. І магічний кубик, сподіваюсь, мені в цьому допоможе. Так, це четвертий процес. П'ятий процес – це зимова картина. Ось ця зимова картина. І ось такий вигляд вона в мене має на сьогодні. Так, це п'ятий процес. І шостий процес, трошки вам пошаружу, бо, бачите, так зберігається він у мене тут ниточки і бісер. Це в далекому минулому ще до повномасштабного вторгнення Оленка Тимків проводила С П гранатовий по відшиву ось цього граната. Як бачите, я вже навіть забула, що в мене тут відшитий цей гранат. Думала, що відшита тільки одна половинка, а виявляється, то тут зовсім трішки залишилося мені. І тут ще нема беку, немає рамочки, яку я планую бісером вишивати. Ось такий гранат треба завершити. От, тому це буде мій шостий процес вишивальний. То були вишивальні процеси, тепер щодо в'язальних процесів. Першим процесом це ось ця шаль, все-таки під кодовою назвою паркан. Так, встановлю маркерочок.
От, і буду її просувати. Це шаль під номером один у мене буде. Під номером два ось цей бактус. Також бере участь в шальних історіях. Ось поставила вже маркерочок, така відстань поки що відв'язана, це номер два. Не придумала йому назву ще, не знаю, як буде називатися. Щось нічого не йде в цікавого в голову. Так, номер три це шкарпетки. Одна в мене вже є за майстер-класом Іринки, професорка Фестова. Це п'ятка куток, носок лопата. Буду в'язати другу із другого мотка пряжі. Так, під четвертим номером сукня. Сукня, ну, вже подих літа, вже ми думаємо про літо. Так, щоб, ну, сукню влітку вдягнути, то треба її взимку в'язати. Зима вже закінчується, тому буду в'язати сукню. Це зразочок із пряжі, в складі якої бамбук і бавовна. Ось такий градієнт. І, здається, не цей градієнт, в мене є дві просто. Ще є, є отакий, мабуть, щось такого градієнту. Ще, ще навіть не знаю, як, як в мене буде настрій, чи цей, чи цей. От, це буде сукня. Довгостраждальний светрик сніжинки. Такі, можливо, закінчу. Принаймні, хоча б в'язати рукави. Так, давайте переставлю з вами маркерочок. От, і це буде під номером п'ять сніжинки у мене. І під номером шість це буде сюрприз. Я не знаю, що це буде. У мене там ще є серветка недов'язана. Е, можливо, це буде якась маєчка там в планах, а можливо, це взагалі якийсь топ буде. Щось я ще не вирішила, що. Так, буде сюрпризом як для мене, так і для вас. <laughs> От, думаю, що ця номінація має бути. Я спершу написала майку, а потім подумала, а чи точно я її буду в'язати, не знаю. Тому е, вирішила, що поки так.
От, такі мої плани на цей тиждень, і постараюся втілити, і, що саме важливо, не відходити від кубика. От я е, так себе запрограмую зараз тут при вас, щоб я саме ці процеси, які будуть випадати в кубику, і творила. Тому всім натхнення творчого, щоб у вас були рівні петелечки, рівні стібочки, і щоб у вас був головне настрій і можливість робити своїми руками красу. І зустрінемося вже з вами в кінці тижня і побачимо, що з того всього в мене вийшло. І ось ця кольорова гама випала в мене у цьому тижні. З цією кольоровою гамою я працювала. Такі вже досить весняні кольори, весняна така палітра. І що ж у мене виходило? Зараз більш детально по кожному проекту. Перший кубик у нас випадав тричі під номером шість. А це в мене вишивка гранат. Ось ця кольорова гама цих всіх муліне в мене в ось цій квіточці. Е, якби можна було б цю роботу і закінчити, е, бо вона тричі на тиждень випадала, але не так сталося, як гадалося. А зараз зроблю невеличке включення. Вирішила зробити невеличку підзйомку. В магічному кубику нам уже тричі випала шестірка, і під номером шість у мене ось ця вишивка гранат. Я чесно працювала три дні над цією вишивкою. І скажу вам, ой-ой-ой, вишила я ось тут трішечки, ось цей елементик, тут щось теж вишивала, і ось цей бутончик. Так, десь ось тут трошки щось вишивалося ще. Ну, словом, тут стільки четвертинок хреста, от саме взагалі в усій роботі, що якби я її оце не дошивала, а вишивала її відразу, то я б, мабуть, замінила ці четвертинки на петит. Але як є, так є вже, мучуся. Хочу вам показати ось ці ниточки. Це стільки кольорової гами в ось цій, так, ось цій квіточки, ось стільки кольорів. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кольорів в оце такій манюсінькій квіточці. Це щось страшне. Не знаю, чи воно виправдане. Оті четвертинки, може, б лентами б замінити би було б. Було б, до речі, дуже непогано. Це е, старий дизайн ось цієї, е, якщо вам буде от видно, ось цієї картини. Це те, що в мене має вийти. І, ну, мені вже залишилось тут, звісно, небагато. Небагато. Ще купа беку. <laughs> Взагалі, оце все, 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 кожен листочок, тут кругом, оце все, це все в беку. І ці квіточки ще в беку. Але <laughs> хрестиків саме небагато, тут залишилося, ну, таких шість листочків. Тобто там навіть два, і в кожному по три, так, так якось тут, так якось і тут. І це вже буде фінал роботи. <laughs> Не знаю, чи випадуть кубики ще. В когось дійсно буде фініш. Ну, а я хоча б так. Ну, думаю, що варто його до весни закінчити. Скільки він буде вже лежать? Лежить два роки. Ось таким поділилася, пішла працювати далі. Я вже й підзабула, як робити цю роботу, бо давно не брала. Вишиваю я її на руках. Чому? Тому що це тканина, я взяла неправильну основу. Це тканина турецька рівномірка. Вона дуже така повзуча, вона залишає сліди, я не можу її зап'ялити в п'яльця, бо боюсь, що потім взагалі вона розповзеться і я переведу просто роботу. Тому я, як з давніх прадавніх часів, наші <laughs> пращури вишивали на руках, от і я. Вишиваю її повністю на руках.
І це уповільнює процес, і якось не збираюся духом, але збираюся закінчити її, можливо, навіть до весни, тому що мені тут залишилося ще два листочки таких групових, в яких по три листочки, тобто шість загалом листочків ось тут вгорі, і неймовірна кількість беку, але та ще й рамочка. Рамочку взагалі планувала бісером вишивати, але ж на руках то не знаю поки що. Якось, якось буду планувати, все-таки, щоб завершити цю роботу. Але я її три дні вишивала, тобто <laughs> кожен день там десь листочок, десь тут листочок народився. Потім ось ця квіточка народилась, дошила цей бутончик і тут серцевинку, і цей листочок дошила. Тобто очевидні просування, але нема фінішу. Ось так. Це е, три дні випадала нам шестірочка. А далі так склалося, що вишивального більше нічого й не було. Тому що мені випала чоловіча сорочка, не було настрою зовсім. От, і ще випадав великодній рушник, і я думала, що я в суботу, в день тиші, продовжу ці роботи, вірніше, заборгованість. Але субота в мене виявилась досить зайнятою життєвими питаннями, тому не склалося. Але є просування в'язальні. Що ж мені намагічив кубик у в'язанні? Зараз покажу. В понеділок нам випав кубик під номером п'ять, а це е, мій проєкт светрик сніжинки і такі довгостраждальні рукави, ну, показую, як є. Я їх вже набридла вам з ними, але от від маркерочку я ось тільки пров'язала. Вже ще трішки-трішки і вже будуть готові. Все-таки <laughs> я вперта йду до фінішу. У вівторок нам випав номер два в кубику, і це в мене ось цей бактус, назвала я його барви. Ну, думаю, що він відповідає цій назві, така кольорова гама в ньому, от якраз різнобарв'я. Ось маркерочок, звідси я почала, і ось до цього, скільки я пров'язала, в'яжу за майстер-класом. От, е, І такий вигляд він має в мене на сьогодні. Це ще навіть не половинка. Я не дов'язала, думала, дов'яжу до половинки. Ні, тут ще декілька рядочків є, я зважувала пряжу, то в мене ще тут більше, ніж п'ятдесят грам пряжі, тож ще продовжую в'язати. Потім буде збавлення, такий бактус хусточка барви. Це був вівторок. У середу нам випав номер три, а під номером три це в мене шкарпетки. Ось такі гіганти в мене вийшли, вони ще не попраті. В'язала я із е, ниточок Alize Wool Time шістдесят першого кольору, ой, перепрошую, двадцять першого. Із двох моточків, тобто з одного моточка одного, з другого друга. Залишилось в мене тут шістдесят п'ять грам пряжі. От, а шкарпетки я виважила, в мене сто сорок вісім грам. Ось такі гіганти, такі тепленькі. В'язала я їх на четвірці за майстер-класом Іринки. От, п'ятка куток і мисок лопата. Паголинок такий зробила досить великий. От. І так, щоб, ну, такий зимовий варіант, хоч уже е, іде діло до весни, але ж все-таки е, це будуть шкарпетки для захисника. Е, ну, думаю, що згодяться для мого рідненького захисника, тому передам йому. Так, це е, була середа. У четвер у мене був е, проект е, під номером один, а це моя шаль-парканчик. Ось ця шаль, яка вже ніяк не влазить в кадр, вона досить велика, має вже по ось цій довжині від хвостика і сюди сімдесят п'ять сантиметрів. В'яжу, в'язала я її ось тут від початку і йде на розширення. Це була в четвер, і в суботу я ще пров'язала ось стільки. У мене вже закінчується пряжа, я буду в'язати її до тих пір, поки не закінчиться пряжа. Зовсім такий маленький буфтик залишився. В'яжу я її гачком номер три.
Ось таким гачечком. От, і в мене вже зовсім мало пряжі, не знаю, рядків може ще зо два буде. Не знаю, думаю ще, чи ось тут по краю я буду робити е, обв'яз такими ж мушлечками, чи залишу так, ще навіть не вирішила. Ну, словом, в'яжу пряжу поки в нуль. Думала, що вчора закінчу. Ні, не вистачило в мене сили, тому вона найближчим часом буде завершена все одно. І в п'ятницю в мене випав процес під номером чотири. Це сукня «Подих літа». Це бамбукова пряжа, це зразочок я в'язала, і тут ще дов'язала, спробувала в'язати ось ці шишечки гачком. Мені більше сподобалися, ніж ось ці спицями, тому буду, певно, що в'язати їх гачком у готовому виробі. От, і це не одна бабінка, <laughs> це не те, над чим я працювала, це лише я спробувала е, зразочок, е, а в'язала я ось цієї бабінки, трошки інша кольорова гама. От, і, і ось що в мене вийшло на даний момент. В'яжу я її, її цю сукню на спицях трієчка. От, і вирішила, щоб трошки обтяжити полотно, щоб воно не заверталося мені, зробити такий край зигзагом. От, і з вивороту він виглядає ось так. Тобто набрала петлі, зв'язала десять рядочків, зв'язала дві петлі накид, зв'язала знову ж таки десять рядочків, і тут, піддіваючи по набраному краю, ще петельку пров'язувала дві разом, і ось маю, пров'язала десять рядочків і буду вже переходити на візерунок. Покладено початок. Сани, як ми знаємо, готовлять влітку, а воза взимку. От і я готую вже свого воза, тому це мої просування такі по сукні досить непогані. Я вважаю, як для мене, як для моєї швидкості, зробила розрахунок, почати це, мабуть, саме важче. Ніби все поки що добре, сподіваюся, що й надалі буде так.
В цьому мені, сподіваюсь, допоможе ось такий талісманчик. Мені дарували на Святого Миколая. Талісман від розпусків, сподіваюся, так як в цьому виробі теж присутній гачок, бо я буду шишечки гачком відв'язувати, сподіваюся, це мені допоможе. Ось такий був мій тиждень. Він і творчий був, і різноманітний в творчості, бо багато процесів було. І наступний тиждень я вирішила взяти цю ж саму ротацію, але змінити просто кубики. Тобто в'язальні процеси в мене будуть перший кубик, а вишивальні другий. Спробую, подивлюся, що в мене вийшло, і запрошую вас дочекатися мого наступного відео. А зараз дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, а завітав лише на це відео. І перегляньте, будь ласка, серіал «Магічний кубик лютого». В інфобоксі під цим відео всіх учасників. Там досить цікаві роботи. Я вже деякі відео бачила, дівчатка вже повикладували. І я поспішаю поділитися з вами і своїми успіхами. От, і бажаю вам лише добрих новин, лише такої весняного настрою, от таких теплих сердечних зустрічей і всього-всього самого найкращого. До нових зустрічей! На все добре!